Хотів би він проїхатись танком по Червоній площі? Хотіли б проїхатись?
Ну, мабуть, да. По-чесному, да.
Хотіли б?
Да.
З прапором, з музикою?
Да. Да.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Володимир Зеленський із розгромним рахунком програв би Валерію Залужному у другому турі президентських виборів, якби вибори відбулися найближчим часом. Цікаву статистику оприлюднило напередодні видання «Цензор.Нет» і журналіст Юрій Бутусов. На замовлення Цензора компанія «SOCIS» провела дослідження настроїв українців, зокрема і їхніх політичних вподобань. Сьогодні я розповім детальніше про результати. Впевнена, що вам буде цікаво. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали! Одразу скажу, друзі, що це опитування є гіпотетичним моделюванням ситуації. Тобто опитували людей, як би вони діяли, якби. Та? Чому я це пояснюю? Тому що, ну, по-перше, Валерій Залужний жодного разу не говорив про свої політичні амбіції, про плани взагалі йти в політику в майбутньому, створювати партію, балотуватися в президенти. А друге, вибори під час війни не проведуть. Але чим цікаве це опитування, як реакцію людей на ті чи інші дії влади і рівень довіри, які падає у зв'язку із, ясна справа, певними діями. Отже, це опитування дозволяє побачити, як би голосували українці за того чи іншого кандидата, якби вибори відбулися і якби у людей був цей вибір. Яка мета цього дослідження? Мета цього дослідження, опитування – показати, що президент насправді і його ресурси, які час від часу розповідають там про рівень довіри до певних представників влади, показують якісь високі цифри, то президент живе в теплій ванні, де його оточення, це там п'ять-шість менеджерів так званих з Офісу президента, створюють для нього супер-мега теплі умови, аби він знав, що у нього все добре. Люди довіряють, кури несуться, Зеленський президент, літаки будуть летіти, всіх будемо бомбити. Насправді картина трохи інакша. Ну і думаю, що ті, хто із представників влади дивиться наш канал, нині почують результати вже трошки інші, з іншими питаннями, формулюваннями, які, якщо критично мислити, налаштовують на не дуже позитивну картину щодо функціонування глави держави і його офісу. Ви ж розумієте, що коли представники влади, зокрема для Зеленського, Вимірюють рівень довіри і мають ось такі цифри, то одна справа – це довіряти людині, обраній на певну посаду, яку ми зараз, по-перше, не можемо замінити. А по-друге, питання, кого б обрали люди на цю посаду, маючи вибір, там не стоїть. Ну і тут цифри, друзі, не на користь чинного президента. Опитування показало, що у другому турі Зеленський без шансів програв би Залужному. Цифри шістдесят сім у Залужного, тридцять два відсотки у Зеленського.
А якщо вибори відбудуться, за кого б ви віддали свій голос? Це вже президентський рейтинг. Оце те, що нам якраз цікаво. Ну і ми бачимо, що а, на виборах тридцять один відсоток – це Валерій Залужний, а двадцять один відсоток – це Володимир Зеленський, Петро Порошенко чотири цілих вісім десятих відсотка, Дмитро Разумков чотири цілих два десятих, Сергій Притула три цілих одна десята. Буданова навіть тут поміряли два цілих чотири десятих. Ну, в общем, така ситуація. Хочу відмітити, це соціологія, але соціологія, яка тільки імітує вибори, бо ніяких виборів нема. І ми з вами всі розуміємо, що ніяка виборча кампанія під час активних бойових дій, в принципі, неможлива. А, так, а це моделювання. Е, якби відбувся після першого туру, ми бачимо, хто за кого голосує, а як би відбулося, якби у другий тур виборів вийшли Володимир Зеленський і Валерій Залужний. Ну і ми бачимо, що у другому турі Володимир Зеленський просто з розгромним рахунком програє Валерію Залужному. Тобто двадцять три цілих три десятих відсотка президент, голосували б за діючого президента Зеленського і шістдесят сім з половиною відсотків проголосували б за Валерія Залужного. Тобто, в принципі, навіть і шансів тут у Зеленського немає ніяких. Але я підкреслюю, це ситуація просто гіпотетичного співставлення.
Також опитування показало, що якби екс-головком Збройних сил України Валерій Залужний створив політичну партію, то вона би отримала більшість на виборах до Верховної Ради. За політсилу Залужного віддали би свій голос тридцять чотири і два десятих, дві десятих відсотки голосів, сорок шість і чотири серед тих, хто визначився та піде на вибори. За політсилу Володимира Зеленського п'ятнадцять з половиною, двадцять один відсоток серед тих, хто визначився та піде на вибори. Нагадаю вам, друзі, що говорив Володимир Зеленський про Валерія Залужного та питання до його роботи під час підсумкової прес-конференції дві тисячі двадцять третього року. Тоді ж точилися вже активні розмови про можливу відставку Валерія Залужного, але офіційного рішення не було.
Він має відповідати результат, за результат на полі бою як главком. Разом з Генштабом є багато там питань.
То не плануєте звільняти?
Планую працювати, чекаю рішення від них щодо мобілізації, чекаю від них рішень, щоб ми допомагали людям на фронті. Чекаю дуже конкретних речей на полі боя. Стратегія зрозуміла, у нас є розуміння наших дій, хочу бачити деталі. Вважаю, що це справедливо.
А ось іще, що відповів Володимир Зеленський, коли журналісти під час е, минулої прес-конференції попросили пояснити причини звільнення Валерія Залужного.
Ну а чого я когось міняю? Вибачте, це наш внутрішній момент. Дякую.
Жодної конкретики, як ви бачите, не прозвучало, жодних притомних пояснень, структурованих, логічних, чому звільнили головкома, ми так і не почули. Ну, ці всі бліяння про нові підходи, слухайте, ну нові підходи поставити Сирського – маячня. Окрім завуальованих фраз про необхідність нових підходів, ми не чуємо жодної е, конкретики. То, можливо, справа якраз в темі нашого сьогоднішнього відео, справа в рейтингах. Ось ще кілька цифр, які дуже не сподобались Офісу президента. Опитування соціологічної компанії «SOCIS», проведене на замовлення «Цензорнет», свідчить, що майже шістдесят п'ять відсотків громадян України вважають збереження високого рівня корупції та розкрадання бюджету найбільшими помилками чинної влади. Що з цим робить Офіс президента? Думаю, ви всі бачите. Що з тими депутатами від партії «Слуга народу», типу Одарченка, які давали хабаря, потім приходили на суди, потім їм обирали величезні грошові застави, які вони успішно сплачували, і оп, на наступний день приходили в стіни Верховної Ради у партію «Слуга народу». Чи було щось у зверненні президента щоденному про цих е, недоумків? Ніт. Чи звільнив Зеленський фігурантів корупційних схем, людей, причетних до антимайданівської історії, які сидять пліч-опліч з ним і знають дуже багато, і керують тіньово правоохоронною системою? Я зараз про Татарова. Ні. Тож легше звільнити Залужного, який говорить некомфортні речі, ну і жити в теплій ванні, створюючи ілюзію, що все клас. Ну і ще трохи цифр, друзі. Найбільшими помилками чинної влади громадяни України вважають збереження високого рівня корупції і розкрадання бюджетних коштів, повторюся, шістдесят чотири цілих вісім десятих відсотка, неналежну підготовку до війни тридцять сім відсотків і Третє місце – відставка Валерія Залужного – тридцять відсотків. п'ятдесят вісім відсотків опитуван-, опитаних громадян негативно оцінюють роботу Офісу президента. Громадяни вважають, що найбільш ефективно свою роботу виконують Збройні сили України. сорок один і сім відсотків опитаних вважають, що Зеленський ефективно виконує свою роботу президента. Водночас сорок вісім і три відсотки вважають роботу глави держави неефективною або малоефективною. Цікаво буде подивитися, які цифри будуть в цих рейтингах, коли припинять тоталітарну, диктатурну, цензуровану територію під назвою «Телевізійний марафон», за який ми з вами платимо податки, аби цей марафон відбілював і створював політичне, дуже тепле, райдужне, героїчне повітря навколо Офісу президента в очах українців. Частина цифр цього рейтингу, впевнена, це праця марафону в тому числі, хоч його все менше і менше наших громадян дивляться. Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, якби вас спитали, цікаво нам буде почитати, за кого б ви проголосували, якби вибори були. Я повторюся, ми не говоримо про можливість виборів зараз. Ми говоримо суто про політичну ситуацію з огляду на реакцію на неї громадянського суспільства. Це цікаво буде побачити. Отже, запитання моє до вас, яку партію ви обрали серед тих, що нині відомі, або ви вважаєте, що мають створитися, можете про це написати. Ну і друге, кого б ви бачили наступним президентом. Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ми з командою аналізуємо події, які стаються в державі, і говоримо вам правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Обіймаю, слава Україні! До зустрічі, лишайтеся на цьому каналі. Тут ще багато відео, можливо, щось прогавили, то обов'язково подивіться. Ну і сьогодні покажемо вам інтерв'ю з Роджером. Це полк Азов, це колишній ультрас Динамо, це людина, яка героїчно літала на вертольотах в оточенні Маріупольському на Азовсталь. Чудовий хлопець, впевнена, його історія вам сподобається. Ну і якщо ви бачили, як свого часу, коли ще це не було трендовим, модним, влаштовували забастовки, блокували роботу мураївсько-медведчуківських телеканалів, то, то знаєте, що Макс теж там був. Отже, друзі, подивіться, сьогодні ввечері це буде Азовець. Інтерв'ю ми викладемо вже буквально за кілька годин. Максим Левченко, позивний Роджер, людина, яка літала на Маріуполь, на Азовсталь гвинтокрилом, аби постачати Б К. В стані оточення було місто. Дякую вам за довіру. До зустрічі завтра.